чотирнадцятого березня – Міжнародний день метеликів. Метелики – це дивовижні, барвисті створіння, які дарують нам радість і надихають своєю красою. Учні четвертого Б класу Молодійського ліцею із задоволенням поринули у світ цих неймовірних істот, малювали їх, створювали яскраві закладки для підручників та прикрашали свої особисті речі улюбленими комахами. Діти з нетерпінням чекають, коли природа оживе і перші метелики знову замайорять у весняному повітрі.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і сміхається літо у прозоре віконце.